Індустріального мосту.
Починаю. Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно?
Доброго ранку.
Доброго.
Так.
Так, зрозуміла, дякую. Підкажіть мені, будь ласка, чи є в нас представник суб'єкта господарювання на слуханнях? Пані Юль, пані
Суб'єктом господарювання.
Ми ще чекаємо, хтось буде підключатися від суб'єкта.
Ще повинен підключитись ще один суб'єкт, представник.
Я вас щось чую, перериваєтесь ви десь. Дивіться, в нас поки що... Угу. Давайте так робимо наступним чином. 10 година у нас ще, можливо, хтось ще почав підключатися тільки через якісь технічні негаразди, не може підключитися, тому давайте дамо 15 хвилин можливості тим, хто хоче підключитися, підключитися до наших громадських слухань, і о 10:15 будемо продовжувати наші громадські слухання.
Так.
Доброго ранку ще раз. Вже у нас 10 година 15 хвилин. У нас є ще один учасник, пан Дмитро. Підкажіть, будь ласка, кого ви представляєте? Доброго раночку. Пан Дмитро, ви можете включити мікрофон, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях? Тоді до пані Юлії звертаюсь, мав підключитися ще представник суб'єкта господарювання. Підкажіть мені, будь ласка, як з цим ситуація? Підключився? Це пан Дмитро чи ні? Шановні учасники громадських слухань.
На силу розібрався, я вибачаюсь, вперше працюю з цією програмою.
Так, угу.
Так, це представник ТОВ «СІЛІКА».
Дякую. Дякую, тоді давайте будемо розпочинати. У нас сьогодні 5 листопада 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «СІЛІКА» стосовно планованої діяльності, що передбачає промислову розробку корисної копалини опоки відкритим способом кар'єром Тернівської ділянки, що розташована в 3 кілометрах на схід від села Тернівка та 15 кілометрів на південь від міста Новоархангельськ у Голованівському районі Кіровоградської області на землях Підвисоцької територіальної громади. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року в нас вступив в дію закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року В нас прийнято закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року в нас набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо я хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднений у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, я ще раз хочу звернутися до наших учасників громадських слухань. На 10 годину 19 хвилин на громадських слуханнях в нас присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Ще двох учасників я ще раз попрошу представитись, включити мікрофон і представитись, щоб ми могли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, пан Дмитро, представте ще раз, скажіть, кого ви представляєте на громадських слуханнях.
Так, Сороченко Дмитро Васильович, представляю товариство з обмеженою відповідальністю «Сіліка».
Дякую. Пані Юлія.
Степанова Юлія Миколаївна, представник розробника звіту з ОВД ТОВ «СІЛІКА».
Дякую. Отже, на 10 годину 20 хвилин з чотирьох учасників, у нас двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, і двоє – це представники суб'єкта господарювання. Отже, ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. А ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань.
Посилання на відео та акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «СІЛІКА» стосовно планованої діяльності, що передбачає промислову розробку корисної копалини опоки відкритим способом, кар'єром Тернівської ділянки, що розташована в 3 кілометрах на схід від села Тернівка та 15 кілометрах на південь від міста Новоархангельськ у Голованівському районі Кіровоградської області на землях Підвисоцької територіальної громади. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякую, гарного.
Дякуємо велике, до побачення.
До побачення.